Доброго ранку, друзі. Сьогодні приїхав до клієнта наш комбайн, який ви бачили з Германії від фермера Massey Ferguson 7278. Зараз приїжджає вже до свого власника. Така от чудова машина. Зараз будемо його розвантажувати. Машина приїхала вчасно, швидко. Власник вже такий довольний сьогодні. Піднесений настрій усіх, поприходили люди. Зараз будемо його розвантажувати. Комбайн доставили в Сумську область. Комбайн від німецького фермера. Той, який ми дивились там на відео, яке було раніше. Отак от відбулася доставка, жатка окремо, комбайн, колеса зняті, візок. Комбайн добре доїхав, ніяких не було таких моментів. Переїхали через кордон і доставили до клієнта. Такого плану комбайн. Зараз будемо розвантажувати і проводити перше тестування нашого клієнта. Отже, це компанія AGROX, місто Полтава. Ми знаходимося на вулиці Міщенка, 2. Телефонуйте нам, привеземо вам гарну техніку з доставкою прямо в господарство. Всього найкращого.